Ми зараз знаходимося біля пам'ятнику жертвам тероризму у всьому світі. Як ви бачите, дуже серйозний пам'ятник, типічної грубої форми, абсолютно безнадіжна архітектура. Ну, сразу понятно, щось нове, щось свіже, не маючи ніякого сенсу. І от саме цікаве, що ці конструкції в віді серця тримає, бачите, отаку хуйню? Як ви думаєте, що це? Це ж резонатор. Це ж от это, щоб гами звучали. Музикальних. Ну, ви поняли, як ця штука називається. Я от питаюсь згадати, але щось не випало з голови. І от, що, можемо постояти біля пам'ятника, так згадати, як світ дуже гарно бореться з тероризмом, а зараз на повному серйозі зі всім світом ми будемо, так сказать, договариваться с террористами, а не мочить их в сортирах, как говорил один классик, а договариваться всім світом з великим та прекрасним і ужасним, абсолютно терористичним світом, який терористично нас зобов'язує повністю согласитися з темою, що жизни терориста важны. З терористами треба договариватися, щоб далі существувати з ними за одним кордоном, дихати одним повітрям, поважати їх права на насилля і дуже далі важливі речі. Да, важливий, дуже важливий. Це якого року його зробили? От я, от, якщо чесно, його не сильно пам'ятаю. Він для мене якось матеріалізувався і дуже швидко. Тут на цьому сердечку написано куча всяких слов на різних мовах. На івриті, як мінімум. Не вбивай на українській. На всіх мовах написано «не вбивай». Ну окей. 2005 рік. А хто? М. Рева і Рубштейн. Архітектор В. Рубштейн. Ні, ну якщо хоча б Саштейн фамілія, це вже не так сильно потеряно, все-таки іврит повинен бути хоча б десь на території Києва. З таким антисемітизмом скоро, може, його треба буде і звалювати. Колись дійде до цього, що його почнуть звалювати, навіть такі безнадіжні структури, де от знаходиться на вулиці Кловській. І от велике питання, а чому саме Кловська? Чому саме Кловська стає символізмом тероризму? Можете подумати, бо для мене це велике питання. А для вас?